Всім привіт! Мене звуть Марія, і ви на каналі Космос. Ще з давніх давен філософи і мислителі висували ідею, що ми складені найдрібнішими часточками, які, об'єднуючись у сукупності, стають джерелом життя, яке намагається пізнати себе. Досі достеменно невідомо, на якому рівні виникають такі явища, як життя та свідомість. Однак походження атомів, фундаментальних будівельних блоків, без яких у тому числі не могла б існувати людська думка, вченим вдалося з'ясувати. Сьогодні ми дізнаємося, що є джерелом усіх атомів, які є у Всесвіті. І знайти відповідь на це питання вдалося у процесі розробки атомної бомби. Рівняння, які були виведені для опису процесів ядерного поділу та синтезу, виявилися корисними для того, щоб змоделювати умову, у яких можуть виникати атоми. Наступним кроком необхідно було з'ясувати, де у Всесвіті природні умови можуть відповідати змодельованим. Піонером з дослідження ймовірних джерел походження атомів у космосі став американський фізик українського походження Джордж Гамов. Він народився в Одесі у тисяча дев'ятсот четвертому році, а вже у двадцятих роках активно будував наукову кар'єру в ес ер ес ер. Тоді науковці мали змогу виїжджати за кордон, і Гамов скористався цим шансом. Відвідав університети Європи, познайомився з Нільсом Бором і Максом Борном, але коли у тридцятих роках сталінський терор знову посилився, він вирішив емігрувати і в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році перебрався до США. У Вашингтонському університеті Гамов організовував щорічні фізичні конференції та запросив до співпраці Едварда Теллера. Разом вони уточнили теорії про джерела енергії зірок, зробивши вагомий внесок у фізику. Згодом Теллер приєднався до Манхеттенського проєкту, а Гамова з міркувань безпеки туди не допустили. Натомість він працював консультантом для військово-морських сил і саме тоді зблизився з Альбертом Ейнштейном, який привернув його увагу до космології. Після покращення тогочасного наукового розуміння енергії зірок, Гамов почав працювати над поясненням спостережуваної кількості хімічних елементів. Вже було показано, що в надрах зірок ядра водню зливаються, утворюючи гелій. Але цей процес відбувається надто повільно, щоб пояснити спостережувану кількість гелію у Всесвіті, тобто це близько одного атома гелію на кожні десять атомів водню. І він не пояснював існування елементів, набагато важчих за гелій. Гамов задавався питанням, чи могли умови дуже раннього Всесвіту призвести до появи спостережуваного гелію та інших елементів. Для дослідження потрібні були знання ядерної фізики, але більшість фізиків-ядерників у США на той час були залучені до Манхеттенського проекту. Тому Гамов фактично сам працював над проблемою синтезу ядер.
Він почав проводити розрахунки, починаючи з вивчення густини матерії у Всесвіті та, по суті, обчислюючи розширення Всесвіту у зворотньому напрямку, щоб отримати оцінку того, як міг виглядати ранній Всесвіт. Потім він почав намагатися з'ясувати ймовірності ядерних реакцій у ранньому Всесвіті. У міру розширення Всесвіту умови постійно змінюються, тому розрахунки були складними. Не маючи особливого досвіду в математичних розрахунках, Гамов запросив на допомогу аспіранта Ральфа Альфера. Гамов та Альфер почали з представлення ранньої стадії Всесвіту як надзвичайно гарячого щільного газу з нейтронів. У міру розширення Всесвіту гарячі стиснуті нейтрони розпадалися б на суміш протонів, електронів і нейтрино. Потім протони захоплювали б ті нейтрони, що лишилися, утворюючи дейтерій. Подальше захоплення нейтронів призводило б до накопичення все важчих і важчих атомних ядер. І цей процес продовжувався би паралельно з розширенням Всесвіту, доки він не ставав би занадто холодним для подальших реакцій. У розрахунках ядерних процесів Альфер використовував одні з перших електронних цифрових обчислювачів, розроблених під час Другої світової війни. Він також зміг використати нові дані про перебіг ядерних реакцій, які стали доступними після закінчення війни. Результат теоретичних розрахунків у вигляді вірогідної кількості гелію, який мав утворитися під час розширення Всесвіту на ранній стадії, збігався із даними практичних спостережень. Задоволені своїм результатом, Альфер і Гамов подали коротке повідомлення до журналу Physical Review під назвою «Походження хімічних елементів». Гамов, відомий своїм почуттям гумору, побачив, що стаття, яку вони подали, мала з'явитися першого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Він додав до авторів статті ім'я свого друга Ганса Бете, відомого серед іншого роботами з ядерних реакцій у зірках. У результаті авторами мали бути Альфер, Бете та Гамов, що є каламбуром на перші три літери грецького алфавіту. Ця стаття, досі відома як стаття про альфа, бета, гамма, не лише пояснила походження найпоширеніших елементів у Всесвіті, але й надала перше підтвердження моделі Великого вибуху з часів, коли американський астрофізик Едвін Хаббл у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році відкрив, що далекі галактики зміщуються в червоне поле пропорційно до їхньої відстані від нас.
Пізніше стало зрозуміло, що більшість елементів насправді не можуть бути утворені в результаті послідовного процесу захоплення нейтронів, який спочатку запропонували Альфер і Гамов, оскільки не існує стабільного ядра з п'ятью нуклонами. Для подолання прогалини та створення важчих елементів був потрібен інший процес. Однак теорія Альфера Бете Гамова правильно пояснює велику кількість водню та гелію, які разом складають дев'яносто дев'ять відсотків матерії у Всесвіті. Отже, сьогодні астрономи можуть завдяки аналізу видимого спектру випромінювання підтвердити, що, наприклад, зірки складаються на сімдесят чотири відсотки з водню, на двадцять п'ять відсотків з гелію і лише на один відсоток з усіх інших елементів – кисню, азоту, вуглецю, заліза, нікелю, золота тощо. Наша зірка Сонце містить елементи в таких самих пропорціях. Атоми складаються з протонів, нейтронів і електронів. Звідки ж беруться ці фундаментальні будівельні блоки? Де вони виникли? Відповідь така. Вони з'явилися безпосередньо в результаті Великого вибуху, який відбувся близько тринадцяти цілих семи десятих мільярдів років тому. Це число вік Всесвіту було визначено супутником НАСА під назвою зонд мікрохвильової анізотропії імені Вілкінсона. Великий вибух – це не просто гіпотетична теорія, яку придумали астрофізики. Сьогодні його умови можна відтворити в лабораторіях, зіштовхуючи елементарні частинки між собою у прискорювачах. Завдяки таким експериментам ми знаємо, що під час Великого вибуху Всесвіт був дуже гарячим та наповненим високоенергетичними фотонами. Час від часу два фотони випромінювання зіштовхувалися один з одним. І це призводило до утворення частинки матерії та частинки антиматерії з протилежними зарядами. Для утворення двома фотонами матерії внаслідок зіткнення потрібна достатня кількість енергії. Її можна визначити за допомогою відомого рівняння Ейнштейна Е дорівнює ем це в квадраті. Наприклад, знаючи масу протона і масу антипротона, ви можете обчислити, скільки енергії знадобилося для їх створення. Виявляється, що єдиною формою електромагнітного випромінювання, яке має достатньо енергії для створення цих частинок, є високоенергетичні гамма-промені. На щастя для нас усіх, це випромінювання на поверхні Землі сьогодні має незначну інтенсивність. Його потужні джерела здебільшого мають штучне походження. Це ядерні реактори та лабораторні установки. Але на початку свого існування Всесвіт був наповнений майже виключно фотонами гамма-випромінювання. Вони постійно зіштовхувалися між собою, призводячи до утворення матерії та антиматерії.
Як зазначалося раніше, частинки матерії та антиматерії мають протилежні заряди. І проблема полягає в тому, що після утворення вони мали притягуватися один до одного та анігілювати, взаємознищуватися. Тобто одразу після Великого вибуху мало би статися велике затухання через повну анігіляцію утвореної матерії та антиматерії. Але з причин, які фізики зараз не розуміють, час від часу на початку існування Всесвіту фотони гамма-променів при зіштовхуванні утворювали частинку матерії, але не створювали відповідну частинку антиматерії. Або вони створювали антиматерію також, але вона була настільки нестабільною, що розпадалася. І все, що залишалося, це матерія. Науковець, який відповість на питання, чому антиматерія не була створена або розпалася, без сумніву отримає Нобелівську премію з фізики. Протягом перших трьох хвилин після Великого вибуху було настільки гаряче, що всі створені протони і нейтрони почали зіштовхуватися один з одним, утворюючи перші елементи періодичної таблиці. Нейтрони і протони можуть зіштовхуватися, утворюючи важку форму водню – дейтерій. А ця важка форма водню може зіштовхуватися з нейтронами, утворюючи ще важчу форму – тритій. А вже ця форма може далі зіштовхуватися з протоном, утворюючи гелій. Останнім елементом, який міг би утворитися в умовах одразу після Великого вибуху внаслідок ядерних реакцій, був літій. Коли перші три хвилини розширення Всесвіту минули, постала проблема. Він почав дуже швидко охолоджуватися, що призвело до зупинки ядерних реакцій. Отже, в молодому Всесвіті було дуже мало часу для створення елементів. Крім того, виявляється, що одразу після літію в періодичній таблиці елементів є вузьке місце. Наступний елемент після літію, форма берилію, яка утворюється, є нестабільною. Настільки нестабільною, що Всесвіт не може її створити. Отже, через три хвилини після Великого вибуху Всесвіт складався на сімдесят п'ять відсотків водню і майже на двадцять п'ять відсотків із гелію. І в межах статистичної похибки в ньому був присутній літій. Однак, як з'явилися всі інші, більш важкі елементи, зокрема карбон, азот, кисень, без яких було б неможливим виникнення життя на Землі? Щоб дати відповідь на це питання, ми повинні простежити за воднем і гелієм, які утворилися одразу після Великого вибуху, та подивитися, що з ними сталося далі протягом часу.
Новостворений Всесвіт продовжив розширюватися. Спочатку матерія в ньому була розподілена дуже рівномірно, але під впливом гравітації вона почала збиратися у згустки. В цих згустках водень та гелій почали стискатися. Через зростання густини матерії в певних областях простору зростали також тиск і температура, що створювало умови для початку термоядерної реакції. Так запалали перші зірки. Як і у випадку зі зникненням антиматерії, вчені теж не знають, яким саме чином почався розподіл згустків матерії у просторі Всесвіту. Ми можемо лише зафіксувати, як цей процес відбувся в минулому, спостерігаючи випромінювання, що утворилося в перші сотні тисяч років існування космосу. Але саме завдяки згущенню речовини під дією гравітації став можливим старт термоядерних реакцій всередині зірок, що відкрило дорогу до синтезу більш важких елементів у періодичній таблиці. Зірки – це гігантські кулі з водню та гелію. Наше Сонце теж є такою кулею. Воно має в триста тисяч разів більшу масу та в сто дев'ять разів більший діаметр, ніж Земля. При цьому Сонце не має твердої поверхні. Воно є газоподібним аж до самого центру і складається, як вже зазначалося раніше, на сімдесят чотири відсотки з водню, на двадцять п'ять відсотків з гелію і на один відсоток з усіх інших елементів. У центрі Сонця через вагу всіх верхніх шарів газу утворюється область із дуже високим тиском та температурою близько п'ятнадцяти мільйонів градусів. Саме там відбуваються ядерні реакції, які є джерелом енергії для нашої зірки. У Всесвіті існує два основних типи ядерних реакцій. Перший тип – реакції розпаду, під час яких важкі елементи, такі як уран, розпадаються на легші криптон і барій, вивільняючи при цьому велику кількість нейтронів та енергії. Другий тип – реакції синтезу, під час яких легкі елементи, такі як водень, зіштовхуються між собою, утворюючи важчі елементи та ще більшу кількість енергії. Завдяки реакціям ядерного розпаду виробляється велика кількість електроенергії на атомних станціях. Також ці реакції лежать в основі руйнівної дії ядерної зброї. Термоядерний синтез є процесом, який ми ще не освоїли для виробництва електроенергії, бо поки не навчилися його контролювати. Однак ми вміємо його ініціювати без подальшого контролю, що є принципом дії надзвичайно руйнівних термоядерних водневих бомб.
Однак всередині зірок, і Сонця зокрема, термоядерний синтез проходить контрольовано. Внаслідок надзвичайно високого тиску та температури атоми водню, з яких переважно складається Сонце, перетворюються на плазму і втрачають свої електрони, перетворюючись на позитивно заряджені протони. Далі відбувається зіткнення цих протонів між собою. Вони не хочуть з'єднуватися, тому що частинки з однаковим зарядом відштовхуються один від одного. Однак, якщо зближувати протони при дуже високих температурах, можна змусити їх зіткнутися з такою силою, що вони почнуть вступати в реакцію і утворять важку форму водню дейтерій. Під час цієї протон-протонової термоядерної реакції відбуваються цікаві перетворення. Внаслідок злиття пари протонів виділяється позитрон – електрон із позитивним зарядом, і нейтрино. А один із протонів у парі внаслідок слабкої ядерної взаємодії перетворюється на нейтрон, щоб кінцевим продуктом реакції був не подвійний атом водню, а ізотоп дейтерій. Внаслідок наступної термоядерної реакції дейтерій зливається з одним вільним протоном, утворюючи гелій три. При цьому в ході цієї реакції виділяється велика кількість гамма-випромінювання. На фінальному етапі два атоми гелій три зливаються між собою, виділяючи два вільних протони та формуючи стабільний ізотоп гелію. Кінцевим результатом є те, що внаслідок послідовних реакцій термоядерного синтезу в зорі із чотирьох атомів водню утворюється один атом гелію. Цікавим фактом є те, що кожної секунди всередині Сонця шістсот мільйонів тонн водню перетворюється на гелій. Зі школи відомо, що маса речовин, які вступають в хімічну реакцію, та маса продуктів цієї реакції мають збігатися. У випадку ж із термоядерним синтезом йде мова про рівність маси і енергії. Маса гелію, що утворюється під час термоядерних реакцій у Сонці, приблизно на нуль цілих сім десятих відсотка менша, ніж маса водню на початку реакції. Ця різниця вилітає із нашої зірки у вигляді випромінювання, яке переносить енергію, що виникла під час термоядерних реакцій. Отже, Сонце перетворює водень на гелій та енергію, яка забезпечує її життя. Ця енергія необхідна для того, щоб зірка підтримувала форму об'ємної сфери та не стиснулася в точку під дією сили гравітації. Однак із плином часу Сонце спалить весь водень у своєму складі і почне спалювати гелій, а термоядерна реакція за участі цього елементу дає меншу кількість енергії. У цей момент почне розгортатися драматичний процес із все більшим прискоренням. Гравітація почне стискати основний об'єм речовини Сонця, перетворюючи її на кулю все менших розмірів. При цьому у ході даного процесу виділятиметься значна кількість енергії, яка роздмухуватиме зовнішні шари зірки, збільшуючи її спостережуваний розмір.
Остаточна доля Сонця – стати червоним гігантом із щільною серцевиною у центрі та роздутою пухкою і гарячою зовнішньою оболонкою. Центр нашої зорі стискатиметься і ставатиме меншим, а зовнішні шари продовжать роздуватися. Врешті-решт, центральна частина стане дуже нестабільною. На останній стадії свого життя ядро Сонця під дією гравітації нагріється до температур близько ста мільйонів градусів, що дозволить перетворювати атоми гелію на вуглець, а частину вуглецю на кисень внаслідок термоядерного синтезу. У певний момент термоядерні реакції в центрі Сонця зупиняться, енергія перестане вироблятися, і тоді наша зірка вибухне і спалахне як наднова, здувши із себе всі зовнішні шари, а всередині неї залишиться білий карлик. Проблемою зірок, подібних до нашого Сонця, є те, що весь вуглець, азот і кисень залишаються в них замкненими в залишкових білих карликах. Вони не повертають елементи, необхідні для виникнення життя, назад у космічний простір, щоб їх могли використовувати майбутні покоління зірок. Це здатні робити тільки дуже великі зірки, і саме з них походять атоми вуглецю, азоту і кисню, які є в наших тілах. Гігантські зорі зазнають різних ядерних реакцій, тож давайте поговоримо про ядерні реакції, що відбуваються в них. Масивні зірки – справжні фабрики елементів. Спочатку вони перетворюють водень на гелій, далі гелій на вуглець, потім на кисень, неон, магній, кремній і так аж до заліза. Але на цьому шлях зупиняється. Залізо – найстабільніший елемент у Всесвіті. Його неможливо ні синтезувати, ні розщепити із позитивним енергетичним балансом, тому зірка не може отримувати з нього енергію. Але чому ж масивні зірки, на відміну від Сонця, здатні синтезувати більш важкі елементи? Секрет криється саме в масі. Завдяки їй всередині гігантських зорь досягається набагато вищий тиск та температура. Але зворотною стороною цього є короткий термін життя гігантів. Якщо наше Сонце горітиме мільярди років, то зірка у двадцять п'ять разів масивніша витратить своє паливо за кілька мільйонів. В останній день свого існування вона синтезує кремній у залізо, і в її надрах сформується величезне ядро. Навколо нього розташуються шари інших елементів, ніби в гігантській цибулині. Залізне ядро ставатиме дедалі важче. Однак у якийсь момент термоядерний синтез із елементів, що лишилися в центрі гігантської зірки, припиниться, внаслідок чого зникне потік енергії у вигляді випромінювання, яке компенсувало вплив гравітації. Все так само, як у момент смерті Сонця в стані червоного гіганта.
Однак, якщо у випадку з нашою зорею відбудеться помірний спалах і залишиться білий карлик, то у випадку із гігантською зіркою відбудеться колапс надмасивного залізного ядра до розмірів Землі, внаслідок чого виділиться колосальна кількість енергії, що спричинить космічну катастрофу – спалах наднової. Дані катастрофи – це єдині моменти, коли створюються умови для формування хімічних елементів, важчих за залізо, зокрема дорогоцінних металів. Саме тому, наприклад, золото таке рідкісне. У Всесвіті було лише кілька миттєвостей, щоб його створити. Під час колапсу та вибуху гігантських зорь їх оболонки розлітаються, несучи з собою всі створені в ході термоядерного синтезу елементи. Саме завдяки таким вибухам космос наповнюється атомами, із яких може утворитися речовина планет, і з яких здатні сформуватися сполуки, необхідні для зародження життя. Зараз на екрані показано дуже цікавий графік, який демонструє, скільки кожного елемента є у Всесвіті. Варто пам'ятати, що шкала тут логарифмічна, тобто кожна позначка відповідає збільшенню кількості елемента в десять разів. Тож, хоча здається, що кисню й азоту майже порівну, насправді кисню приблизно в десятеро більше. Найпоширеніші елементи Всесвіту – водень і гелій. За ними йдуть кисень і вуглець. Це ті самі речовини, з яких значною мірою складаємося ми з вами. Тож можна сказати, що ми побудовані з найтиповіших цеглинок Всесвіту. Якщо ж подивитися на графік уважніше, впадає в око інше. Елементи з парними атомними номерами, тобто шість, вісім, десять, дванадцять і далі, зустрічаються значно частіше за непарні. І це не випадковість, а наслідок того, як відбувається термоядерний синтез у масивних зірках. Вони синтезують нові елементи, використовуючи гелій як основний будівельний блок. Саме тому в космосі переважають парні елементи. Адже два атоми гелію, об'єднуючись, завжди дають парне число протонів. Колись атоми, що утворили ваше тіло, виникли всередині зірок. Однак, що відбудеться із ними після вашої смерті? Для цього варто уявити весь шлях подорожі ваших атомів. Колись вони були простими атомами водню у хмарах газу, із яких складався молодий Всесвіт після Великого вибуху. Раз за разом ці атоми опинялись у нових зорях, де частина з них переживала вибухи наднових і поверталась у космос. Одного дня в надрах якоїсь із зірок водень перетворився на гелій, вуглець, кисень, а під час вибуху наднової народилося й золото, яке нині блищить у прикрасах. Згодом ці атоми стали частиною нових зоряних туманностей, з яких формувалися планети, і одного разу вони опинилися на третій планеті від Сонця – Землі. Тобто ми буквально зроблені з речовин, які виникли в надрах зірок.
Однак атоми, з яких складаються наші тіла, насправді нам не належать. Ми лише позичаємо їх на час свого життя. Коли ж сонце перетвориться на червоного гіганта, воно випарує з поверхні Землі атоми з нашого праху, і вони знову опиняться у космосі. Далі вони в черговий раз стануть частиною міжзоряного газу, з якого народяться нові світи. У цьому нескінченному колообігу наша галактика «Чумацький шлях» – справжній переробний завод для атомів. У підсумку, всі атоми, які існують в нашому Всесвіті, були створені в надрах зірок унаслідок термоядерних реакцій. А життя, як вища форма самоорганізації атомів, яка відома нам на даний момент, насправді атомами не володіє. Живі організми лише використовують хімічні елементи протягом короткого проміжку часу для запуску власної свідомості та розвитку свого тіла. Однак після смерті вони втрачають всі атоми і ті знову повертаються до глобального космічного колообігу матерії. Завдяки термоядерному синтезу у зірках атоми можуть перероджуватися та мігрувати, стаючи складовою частиною різних об'єктів – від зоряних туманностей до людських організмів. І цей процес може тривати вічність. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Залишайте свої думки про нього в коментарях і ставте лайки. До зустрічі у нових відео!